На сьомий день Бог відпочивав і дивився гей-новини. Залишайся з нами і ти. Їхнє життя висить на волосині. Шість мільйонів людей можуть померти через новий указ Трампа. Він обмежив іноземну допомогу. Це, зокрема, була і терапія для ВІЛ-позитивних по всьому світу. Тепер люди можуть не отримати ліки. Це може призвести до мільйонів смертей.
Це величезна криза для всього світу, адже терапія є, і це дуже хороша терапія. А тепер вони зупинили цю можливість для людей, і це повна катастрофа.
Гей-новинам також потрібна твоя підтримка. Переходь за посиланням у біо цього акаунту та переказуй будь-яку суму на наш проєкт. Ну а поки продовжуємо. Ще один камінаут у спорті. Його зробив данський гандболіст. Його звати Віллас Рахауге Єнсен. Хлопцю двадцять вісім років. Все своє життя він приховував свою сексуальну орієнтацію, адже спорт досі дуже гомофобний.
Я приховував це і ніби не був собою на всі сто відсотків. Я боявся, як люди це сприймуть, і я дуже сподіваюся, що ви й надалі будете сприймати мене так само, як і раніше.
одинадцять років тюрми. Стільки отримав чоловік, який вбив гея у американському Окленді. Це сталося два роки тому. Кертіс Марш працював стилістом і виступав у гей-клубах. Йому було п'ятдесят три роки. Чоловіка зарізали у власній квартирі. Невдовзі поліція арештувала гомофоба. Тепер він вийде на свободу у дві тисячі тридцять шостому році.
У С Ш А, як і багатьох країн світу, подібні справи розслідуються як злочини на ґрунті ненависті. Сподіваємося, в Україні теж зовсім скоро приймуть законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, завдяки якому подібні справи матимуть реальні строки та покарання відповідної тяжкості за скоєні злочини, а не символічну хуліганку, як це зараз у нас відбувається.
Не забудь поставити лайк під цим відео, тоді воно буде ще популярнішим. Ну а поки короткий дайджест. Елтон Джон і Бренді Карлайл випустять спільний альбом. Він вийде у квітні і отримає назву Who Believes in Angels. У перекладі «Хто вірить янголам». Елтон Джон вже давно не приховує те, що він гей. Бренді Карлайл зробила камінаут як лесбійка три роки тому. Оголосили дату і тему наступного Met Gala. Бал костюмів відбудеться п'ятого травня і буде присвячений класичному чоловічому костюму. Зірки надихатимуться образами модників денді. Куратором заходу буде актор і відкритий гей Колман Домінго.